Ідеальне поєднання пива та шоколаду вже втретє створили Varvar та Sisters A Chocolate. І цього разу авторський шоколад від Sisters A надихнув Varvar зварити Imperial Milk Stout з додаванням малини, троянд та чорного перцю. І пити це пиво найкраще з цією плиткою шоколаду, тому що вони будуть дуже вдало доповнювати смак один одного. В складі цієї плиточки шоколаду п'ятдесят відсотків перуанського какао, органічна дамаська троянда, малина та чорний перець. А тепер давайте перевіримо, наскільки Varvar змогли відтворити смак цієї плитки шоколаду в своєму пиві. І будемо починати з дегустації шоколаду. І вже прям пахне таким приємним шоколадом. Але знаєте, от зараз, якщо її трошки тримаєш, тут, до речі, вже є якісь отакі всякі накраплення, спеції, я так розумію, то тут от не просто шоколад відчувається, а така приємна духмяність присутня та делікатна. Я загалом не сомельє по шоколаду, але пахне воно так, що його хочеться взяти і спробувати. Смак у неї, знаєте, доволі прикольний. Тобто, наче це звичайна шоколадка, але при цьому дуже багато нюансів, відтінків. Тут є такі нотки ягоди, при цьому є така легка чайна, така, от, знаєте, якась тендітність, я так розумію, це від троянди. І що приємно, то от вже коли там робиш другий, третій ковточок, дуже так приємно і делікатно відчувається чорний перець. Шоколад спробували, маємо точку відліку і давайте переходити до дегустації пива. В ароматі пива переважають відтінки шоколаду, за які тут відповідають і солод, і какао-вела. Але при цьому він доволі нюансний і, знову ж таки, якщо так, знаєте, напрягтися, напружитися, то можна відчувати і якраз відтінки ягідності, такі легкі, тендітні, і легка приємна духмяність тут також присутня. Смак так само шоколадний, він такий доволі тендітний, більше нагадує молочний шоколад, якоїсь зайвої гіркоти тут немає. Але при цьому, так само як і в плитці шоколаду, тут доволі яскраво читаються відтінки малини, є приємна ягідність, скоріше, мабуть, я б навіть так сказав. Ну і при цьому відчувається перчик, він так приємно зігріває і доволі вдала комбінація, що в шоколадці, що в пиві. Ну і зараз я спробував їх поєднати між собою, і я скажу, що в такому разі смак більш шоколадний, дуже така приємна і яскрава ягідність, а от перець на здивування чомусь губиться. Можливо, треба спробувати більшу порцію, але загалом, як на мене, це прям два дуже вдалих експерименти.